Ворог атакував Херсонщину. Російські снаряди пошкодили щонайменше 7 житлових будинків та адмінбудівлю. Ось так виглядають наслідки збитих Ірану російських дронів. На Одещині уламки безпілотника вбили людину та пошкодили будинок і автомобіль. За добу армія РФ обстріляла 7 населених пунктів Донеччини. Одну людину поранено. Це перші кадри польоту нового українського безпілотника «Камікадзе». Його вартість коливається в межах 15 тисяч доларів. Корпус дрона зроблений з фанери. БПЛА зможе літати на відстань до 1000 кілометрів і нести на своєму борту 32 кілограми вибухівки. Передову поповнять і 27 броньованих машин для Нацгвардії. Бронетранспортери, які вміщують до 13 осіб, забезпечуватимуть вогневу підтримку та доставлятимуть військових і боєприпаси. Українські військові вкотре знищили рашистський сонцепьок. Машину, яка призначена спалювати усе на своєму шляху, ліквідували під час транспортування. Працівники СБУ знешкодили агентів ФСБ, які 18 жовтня скоригували російські ракети по багатоповерхівці в Запоріжжі. Тієї ночі п'ятеро людей загинули, стільки ж отримали важкі поранення. Злочинна група, до якої належало четверо людей, розвідували місця базування сил оборони на території Запоріжжя, а також передавали геолокації житлової інфраструктури та промислових об'єктів. Шпигунам можуть дати довічне ув'язнення.
Вышел на связь со своим другом, вот, передавал ему данные. Он просил узнать про какие-то объекты. Я узнавал про эти объекты, тоже передавал информацию туда. За прилет я тоже передавал информацию.
Сьогодні військові контррозвідники Служби безпеки України відзначають своє професійне свято. Цей підрозділ стримує диверсійників, терористів та інших злочинців. Основне ж завдання військової контррозвідки СБУ – зупинити головного терориста планети – Росію. На відео підбірка феєрверків на позиціях окупантів. На концерті Imagine Dragons, який відбувся в Канаді, лідер гурту Ден Рейнольдс побачив у натовпі український прапор. Він підійшов до шанувальників та узяв його. Фронтмен здійняв стяг угору та поцілував. Поставивши на ньому свій підпис, Ден бережливо віддав прапор.